Вітаю, дорогі друзі! Що важливо знати на ранок вівторка, 23 липня. Джозеф Байден після самоізоляції повертається на своє робоче місце до Овального кабінету. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на представників у Білому домі. Каміла Гарріс зібрала рекордну за добу суму на свою передвиборчу кампанію у розмірі 81 мільйон доларів, повідомляють у передвиборчому штабі Каміли Гарріс. Валерій Залужний опублікував нову статтю про війну в Україні та новітню історію, де зауважив, що суспільство повинно відмовитись від деяких свобод заради виживання. Учні 10 класів відтепер будуть вивчати озброєння та військову техніку, повідомляє Міністерство освіти та науки України. Програма буде однакова для всіх, незалежно від статі. Дональд Трамп відмовився брати участь у передвиборчих дебатах проти Каміли Гарріс. Про це повідомив письменник Стівен Кінг. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Буду вдячний за вподобайки. Залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.